Доброго ранку, мої дорогі та улюблені. Іду з Яремче, заїхав в А Т Б за чиабатою. Заодно відповім на коментарі. Передаю привіт Огурчику, Ватер. Окремо у Аразом, бачив твої повідомлення, дякую. Також вітаю з минулим днем народження Dusk нуль шістдесят сім Н два. Манул запитав, чи є в мене хвіст. Ні, хіба що той, що спереду. І ось я біля річки Женець. Зараз я зніму для вас гарні відео, а потім піду до водоспаду Гук. Подивіться, яка тут красива природа. Чиста вода та чисте повітря. Я підходжу до хати. Зараз треба розбудити мого житомирського друга Макара. На пів лісу хропе. Прокидайся, голова. Треба щось поїсти. Навіщо ти взяв вудку з поплавком? В гірській річці немає карасів. Тільки форель. Поки той чебурек бігає за білками, дивіться, що я зловив. Гарно чи не так? Ну що, непогана страва. Макаре, ти зголоднів? Наїлися, як дикі кабани. Треба плягти та й зав'язати жири. Але ні, треба пертися додому. Ось і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною та Макаром. Будьте красивими, любіть себе, батьків та Україну. Бережіть себе.